Міністерство оборони України підтримало законопроект про приватні військові компанії. Чим вони займаються в Україні і як зміниться їхня роль після ухвалення законопроекту, будемо розпитувати у Андрія Кепкала, засновника першої в Україні приватної військової компанії. Пане Андрію, добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Ви засновник першої в Україні приватної військової компанії. Законопроекту ще немає, а у вас вже є компанія. Можете пояснити трошечки, як так вийшло, що ви робите? Трошки введіть нас в курс справ.
Справа в тому, що ми не можемо сказати, що юридично у нас є приватна військова компанія в Україні. В Україні, навіть не тільки в Україні, а й за кордоном, там в Сполучених Штатах Америки, Франції і так далі, приватних військових компаній нема. Це товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто у нас в Україні зареєстровано товариство з обмеженою відповідальності, яке надає послуги військового характеру. Тобто ні у нас, ні у наших закордонних партнерів приватних військових компаній нема, вони не існують.
Добре, що зміниться тоді в вашій діяльності і в діяльності товариства з обмеженою відповідальністю після ухвалення, у разі ухвалення законопроекту?
Ну, по-перше, це не законопроект про приватні військові компанії. Це законопроект про міжнародні оборонні компанії.
Оборонні компанії.
В законопроекті, я його дуже добре, дуже уважно перечитував, там жодного разу нема слова «приватна».
Так, так. Угу.
Я розумію, що це, можливо, такий демократичний підхід, де якщо це не заборонено, то це дозволено, тобто можуть бути і приватні, давайте скажемо, товариство з обмеженою відповідальністю, можуть бути акціонерні товариства, можуть бути державні підприємства. Але ж ми розуміємо, що у державних підприємств буде набагато більше переваг, ніж у приватних компаній, товариство з обмеженою відповідальністю. Що зміниться для нас? Особливо нічого, буде більше проблем, буде більше бюрократичних процедур, тому що я ж кажу, що у нас приватних військових компаній де юре нема. У нас є товариство з обмеженою відповідальністю. І наша компанія працює за кордоном ще з 2011 року. І у зв'язку з тим, що ми ніякі закони не порушували, то нас ніхто і не притягнув до відповідальності. Цей законопроект, ну давайте скажемо так, він буде допомагати людям, які будуть виїжджати за кордон на роботу для того, щоб коли вони повертаються в Україну, щоб їх не затримували там в аеропортах і так далі, і розпитували, що ти там робив там в тій певній країні і так далі. Тобто цей законопроект, він більше розрахований на людей, які мають бажання працевлаштуватись за кордоном після війни. Але тут дуже
Працевлаштуватися де? Будь-де? Чи ви говорите про саме якусь військового характеру роботу?
Робота військового характеру, звичайно.
Робота військового характеру.
А от скажіть зараз, от як ви існуєте, у вас же ж, отже, якщо ви є цивільною компанією, яка виконує роботу військового характеру, то вам потрібно бронювати своїх співробітників. Ви це робите?
Чи як?
Ні, ми цього не робимо. Співробітники, які раніше працювали в нашій компанії, зараз знаходяться у складі Збройних сил.
А, зрозуміло. Значить, зараз вони, ви їх делегували туди?
А як ви
От як це співвідношення? От мене цікавить співвідношення, так.
тоді надаєте послуги? Угу. Якщо людей нема? Розкажіть, будь ласка.
Є певний контингент, який у нас є в резерві. Послуги ми надаємо. Це перше. Друге, всі послуги, які ми надаємо, на жаль, на сьогоднішній день вони надаються на безкоштовній основі. Тобто ніякого фінансування, ніякої підтримки від держави ми абсолютно не отримуємо. І це дуже, це дуже важливо, і це впливає на якість послуг, які ми, наприклад, можемо на сьогоднішній день надавати. Якщо б було б фінансування з боку держави, ми могли би долучати більше спеціалістів, і робота наша була б більш продуктивна. Ми зараз витягуємо на мінімалках на тому, що у нас є.
Угу.
І це дуже важко.
А послуги, я правильно розумію, ви надаєте нашій державі, але наша держава їх не оплачує. Я правильно розумію, так?
Саме так, саме так. І законопроект, про який ви згадували тільки що, хочу звернути вашу увагу, що він не передбачає роботу міжнародних оборонних компаній, він не передбачає роботу на території України чомусь.
Угу.
А нам саме на території України зараз і необхідні такі людські ресурси спеціалістів. А от чому не можна, то я цього не розумію.
З того, що я читала, вказано, що є важливе доповнення до цього законопроекту. Під час воєнного стану міжнародні оці військові оборонні компанії у повному складі за рішенням РНБО можуть мобілізувати та передати у пряме підпорядкування Генштабу. Але це доповнення, я так розумію, після того, як законопроект розглянутий був на комітеті, будемо чекати більшої інформації, але поки що от така інформація є. Тобто, можливо, просто доопрацюють законопроект і будуть внесені зміни. А які би ви зміни, ну, можливо, якщо би мали можливість, запропонували, але очікували би для того, щоб легше працювалося компаніям, які надають послуги військового характеру для нашої держави?
На мою думку, і це тільки моя думка, я би нічого не змінював в цьому законопроекті.
Так, так.
Цей законопроект написаний неправильно з самого початку. І написано він неправильно, тому що люди, які писали цей законопроект, не мають жодного відношення до приватної військової індустрії. І тобто, і навіть якщо вони не мають ніякого відношення, вони не захотіли запросити, створити робочу групу, щоб запросити туди фахівців і створити, і написати правильний законопроект.
Угу.
Тому що у нас війна йде в Україні з 2014 року.
Так.
З 2014 року ми вже писали 3 законопроекти про військово-консалтингові компанії, про міжнародні оборонні компанії.
Угу.
Ми їх називаємо як тільки можемо, але закон ми не приймаємо. Я хочу також нагадати, що коли дуже хочеться і коли дуже необхідно, то все приймається дуже швидко. Територіальна оборона треба була – зробили. ДФТГ треба було – зробили. Міжнародний легіон для того, щоб іноземці могли воювати на території України і не підпадати під 447 статтю і під міжнародні конвенції про найманство, зробили.
Так, є. Угу.
Тобто, коли дуже треба, то ми дуже швидко приймаємо правильні рішення. А тут зараз, я не знаю, вже, на мою думку, десь більше 5 років ми 3 законопроекти ніяк не можемо з ними нічого зробити.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякую вам за роз'яснення. Спасибі дуже. Андрій Кибкало був гостем цієї години, засновник товариства компанії, яка надає послуги військового характеру. І з ним говорили трошки про законопроект, який пройшов уже читання, але законопроект, бачите, стосується міжнародних оборонних компаній.
А далі розповімо.